Всім привіт! Ви на каналі misunoca, з вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про мої плани на серпень. І перед початком відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам щось не сподобається, ви можете завжди прибрати, та поділіться своїми планами на серпень в коментарях. Я буду дуже вдячна. Я зазвичай не знімаю планів, тому що я майже ніколи їх не притримуюсь, але в цей раз я вирішила спробувати, тому що планів в мене багато, але я не ставлю за мету прям всі їх виконати. Я ставлю за мету якомога більше книжок з цього переліку прочитати. І перша книга, про яку я хочу поговорити, це «Бестіарій» Хуліо Кортасара. Цю книгу я купила давно, за шалені гроші, але вона була зі знижкою у Віваті. І е, я дуже давно на неї заглядалася, тому що я хочу почати читати Хуліо Кортасара. І ця книга маленька, тож навіть якщо мені не сподобається, в мене буде можливість прочитати тільки цю крихітку і закінчити на цьому знайомство. Тож я думаю, що ця маленька книжка гарно увійде в мої серпневі плани. Друга книга – це Філіп Дік «Убік». Я дуже хочу розпочати знайомство з Філіпом Діком. Я не те, щоб з ним не знайома, тому що колись я читала у вигляді коміксу дуже давно його «Чи мріють андроїди про електронних овець», і тоді мені сподобалось. Я не дивилась той, що біжить по лезу, чи той, що біжить лезом, ні першу, ні другу версію, ані початок, ані продовження. Але, ну, я, в принципі, знаю, про що там. Чому я вирішила розпочати з Убіку? Тому що я, в принципі, знаю, про що тут. Тут про поліцейського, який розслідує розповсюдження Убіку. Убік, як я зрозуміла з саме обкладинки, це якийсь наркотик. Так відбувається, що сам цей детектив, поліцейський, підсаджується на цей Убік. І е, ми будемо гадати, що з того, що ми читаємо, реально, а що ні. Е, мені це цікаво, і я знаю, що інші книжки Філіпа Діка наче кращі, ніж ця. Тож я хочу розпочати з не найкращої книжки, щоб потім Підвищувати дозу Убіка. <laughs> Підвищувати дозу Філіпа Діка у себе. Далі Ребекка Кван, Жовтолика, всі її вже прочитали. Але я не дуже люблю читати, коли, знаєте, дуже багато відгуків прочитаного на одну книгу від різних блогерів. І я зазвичай вичікую, ну, в цьому випадку рік, щоб е, прочитати і, ну, мій відгук був після, я не знаю, як це пояснити. І я не дивилась відгуки на цю книгу. Знаю, що деяким подобається, деяким ні. З Ребеккою Кван я знайома трошки по Маковій війні. Я там прочитала більше половини, але не змогла читати далі через реалістичність військових сцен і реалістичність жаху перед тим, що маєш загинути. Ну, коротше. А ця книга розповідає про, здається, жінку, письменницю, яка вкрала роман у своєї мертвої подруги чи мертвої знайомої і видає його за свій. А знайома, ну, померла, як я вже сказала. А, мені цікаво, мені подобається жовтий колір, тож я не знаю, чомусь асоціюю це, це чомусь асоціюю цю книгу з літом, тож вирішила, що в серпні буде гарно прочитати. Далі йде книга, яку я читаю і вже дійшла до сто шістдесятої сторінки, це Емма Джейн Остін. Ох. Я більше розповім у відгуку, але поки що мені так сильно не подобається. Можливо, це... Ну, типу, я розумію, чому ця книга стала класикою, і я скидаю на те, в який період вона була написана. Проте поки що мене ця книга дуже бісить, як і бісить сама Емма. Цю книгу ми читаємо на клуб, тому в мене немає виходу. Залишився рівно тиждень. Я не впевнена, що я прочитаю повністю, але я намагаюся дуже сильно. Я її читаю по десять сторінок. Мені дуже не подобається. Пробачте, всі прихильники Джейн Остін. Можливо, далі стане краще, але поки, поки я не розумію, чому я це читаю. Ну, крім того, що це на клуб.
Далі книга стане наступною після Джейн Остін. Це буде мені такий м- приз за те, що я дочитала. Це «Змія і крила ночі». А, цю книгу, ви, як бачите, я купила і одразу викинула суперобкладинку, тому що мені здається, що вона ще й це оригінальна обкладинка, тому до Віват ніяких претензій. Проте мені не подобається ШІ, я не читаю нічого з ШІ обкладинками і взагалі дуже погано ставлюсь до генеративних нейромереж, тож я хотіла прочитати цю книгу, тому що вона, здається, гарна, легка, це фентезі чи, можливо, навіть ром-фентезі. Але обкладинка мене, супер обкладинка, мене дуже відсторонювала від цього. Поки я не зрозуміла, що це суперка, а під нею гарна обкладинка від Віват, дуже гарний зріз. Мені дуже подобається, як її видали в нас. Тож я сподіваюся, що мені сподобається ця книга і вона буде значно краще читатися, ніж Джейн Остін. Чому я взагалі подивилась на цю книгу? Тому що я зустріла TikTok, де дівчина казала, що в цій книзі там якісь змагання чи щось таке. І е, там головна героїня, звичайна дівчина, довкола вампіри. І що вампіри її бояться, тому що вони вважають її привілейованою. Тобто, що вона не боїться виходити на сонце, не має жаги крові, і що це її ставить вище в якихось там змаганнях. І мене це зацікавило, тому що зазвичай навпаки до звичайних людей ставляться як до їжі вампіри. Тож мені цікаво, як та й що тут буде. Наступна книга довго чекала своєї черги. Це Ребекка Росс «Зачарована річка». Зараз виходить у Р М її інша серія якось там «Суперники». Я прикріплю от тут книгу. Я її теж буду купляти і читати, тому що та книга і та серія там перевершує всі топи, але мені дуже цікава саме ця книга і саме ця серія, тому що це дилогія, і друга частина в мене вже є. Тож я можу не хвилюватися, що її не видадуть чи видадуть через рік, як народжений легендою, блін. І е, я знаю, що тут розповідається про дівчину, і що там викрадають дівчат, чи щось таке. Чесно, я не читала анотацію, тому що, ну, я знаю, що анотації бувають спойлерні. Також дуже класне видання, як, в принципі, все від ер ем, гарні форзаци. І взагалі, мені подобається шрифт ер ем. Я знаю, що багатьом не подобається через те, який він великий. Але я прочитала Піранезію от нещодавно, і мені було дуже кайфово читати, тримати книгу в руках, тощо, тощо. Тож я вирішила щось взяти від ер ем ще якомога скоріше. Наступна книга Емілі Генрі «Щасливе місце», і цю книгу я вже розпочинала читати. Але вона виявилась для мене тригерною, тому що тут розповідається про те, як головна героїня у складних ситуаціях повертається подумки до щасливого місця, де все в неї в житті було гаразд, де вона була щаслива. І мене це стригерило, тому що в мене такого в житті не було, в мене немає куди повертатися подумки, а тут на початку цього було багато. І я хочу прочитати «Щасливе місце», тому що, по-перше, я вже передзамовила наступну книгу Емілі Генрі. Ось тут вона буде, я забула, як вона називається. І до того ж мені сподобались інші книги Емілі Генрі. Я знаю, що тут суперечливі відгуки на цю книгу, але, ну і на пляжне чтиво теж суперечливі відгуки, хоч мені подобається. Тож, я без якихось упереджень хочу взяти цю книгу на серпень та, ну, може, мені сподобається. Просто тут така літня обкладинка, такий гарний початок в плані атмосфери, що це літо, що це відпустка, і я хочу, щоб е, трошки ухопити цього настрою у серпні. Наступна книга «Хороша дівчинка. Зіпсована кров». Е, вона також дуже довго чекає своєї черги, тому що це продовження посібника з вбивств для хорошої дівчинки, яку я читала минулого року. І мені тоді дуже сподобалось. Вже вийшла третя частина. Але я вирішила почекати і не купувати, поки не прочитаю цю. Я знаю, що мені сподобається, просто поки не купила. Що можу сказати. Мені подобалось, як була написана книга, як головна героїня Робила нотатки, тут також я бачу, що є якісь вставки, ну, типу, не щоденникові, а, ну, розшифровки інтерв'ю чи м, яких, якісь обяви. Це прикольно, це класно, це детектив. Тож це було б класно прочитати саме в літню пору, коли, знаєте, не дуже серйозно хочеться детективи читати, але хочеться читати щось з цікавим сюжетом. Я думаю, тут такий буде. І передостання книга – це «Талановитий містер Ріплі». Я не думала братися за якусь класику ще довго після Емми, але хочу все ж перевірити, чи дійсно справа в тому, що це було написано давно і що а, мені не подобається саме класичний стиль оповіді, саме а, такий помірний, нешвидкий, чи дійсно справа в книзі, тому що, чесно, після прочитання сотої сторінки я подумала, що, можливо, я взагалі зазря купувала класику Шарлотту Бронте та дивилась на «Гордість та упередження» від Урбіно. Що, можливо, мені варто взагалі розпродати свою класику і, ну, просто полишити її. Я не читала її в шкільні роки через те, що в нас була зарубіжна література, це російська література. Тому, можливо, ну, для мене вже пройшов час читати це, і вже після сучасних там книг важко повернутися до класики. Ця думка мене лякає, саме тому на серпень я запланувала «Талановитий містер Ріплі». Це книга про шахрая, здається, який видає себе за іншого та приїздить у якесь містечко. Мені цікаво перевірити свої здогадки, та, в принципі, мені дуже подобається видання від неба, тут великий шрифт. І я думаю, що ця книга прочитається набагато швидше за Емму. І остання книга – це нонфік «Кольори світла». Він жахливо великий, але, по-перше, мені цікаво поглибитись в тему кольора та світла, тому що я малюю. І зараз в мене період навчання, я пройшла вже два курси від гарних відомих художниць.
І зараз придбала ще один курс, і буду його проходити також в серпні по атмосферним роботам та малюванні з емоцією. І хочу також прочитати «Кольори світло» саме з цією метою, тому що я розпочинаю активний пошук роботи як ілюстраторка і хочу знати, що я на піку своїх можливостей зараз. Ну, я знаю, що розвиватися можна завжди, але я маю на увазі, що я тримаю в тонусі всі свої знання по ілюстрації та по малюванню. Тож, незабаром вийде відео про те, як я навчаюся на ось цьому курсі атмосферних робіт, тому що я планую це зробити наступним відео. Тож, якщо ви дослухали до цього моменту, то ви знаєте, яким буде наступне відео. Вітаю вас! Також я хочу подякувати вам за те, що дивитесь мене, тому що зараз переглядів мало. Я все це спихую на літо, тому що коли літо, у всіх просідають перегляди. Проте я рада, що саме ви додивились до цього моменту, що ви дивитесь мене. Це все одно мене дуже радує та дуже сильно спонукає знімати ще. Дякую за перегляд. До зустрічі!